Новий таємний оман Зеленського та Єрмака, що відбувся 20 вересня у Манхеттені. Хтось скаже, що автор перебільшує, бо в умовах війни, мовляв, не може бути ніякого другого оману. Проте я зараз покажу вам скрін із повідомленням потужного американського інформаційного ресурсу CNN на мові оригіналу, а згодом в автоматичному перекладі Гуглу. Як бачите, це повідомлення розповідає про ту подію, яку фактично не висвітлили українські засоби масової інформації. Я з труднощами знайшов лише одну таку публікацію в інтернеті, у якій портал «Прес-центр», посилаючись на УНН, переказує зміст опублікованого CNN. Причому йдеться про публікацію із дещо помилковим перекладом. Уолл-стріт – це вулиця у фінансовому районі Нью-Йорку Манхеттені. Тому зрозуміла річ, що керівників вулиці просто не може існувати. Насправді йдеться про керівництво найбільшого у світі інвестиційного банку Morgan Chase & Co, яке й організувало цю зустріч Зеленського на вулиці Уолл-стріт, тобто у своїй штаб-квартирі за круглим столом із групою потужних єврейських діячів, кількома мільярдерами Сполучених Штатів Америки та Генрі Кіссінджером. Чому ж про цю зустріч нашого президента мовчать наші засоби масової інформації? Тому, панове, що, очевидно, не всі про неї знають. А чому про неї не знають? А тому, що Офіс президента про неї нічого не повідомив. А чому ж Офіс президента про неї нічого не повідомив? А тому, що це була таємна зустріч, про яку ні Зеленський, ні Єрмак не хотіли б нічого повідомляти, позаяк вона їх потужно компрометує. Крім того, була у Зеленського та Єрмака ще одна зустріч із Кіссінджером, вже у його помешканні, про яку Єрмак повідомив на своєму телеграм-каналі, проте у цьому дописі постарався не стільки проінформувати, скільки дезінформувати громадськість. Зокрема, Єрмак переказав своїми словами частину змісту публікації про Кіссінджера британського журналу Ротшильдів «Економіст» за травень цього року. Причому зробив це настільки примітивно, що відразу ж кидається в око різниця в рівні інтелекту між Єрмаком і Кіссінджером. Але помітять цю різницю лише ті, хто свого часу ознайомився із цією публікацією в «Економісті».
Пізніше в цьому відео я повернуся до даної теми, а зараз хочу вас запитати, для чого було Єрмакові приписувати Кіссінджеру ті тези, які нібито висловлені в зустрічі ним із Зеленським, але насправді висловлені ним в інтерв'ю ще в травні цього року. А для того, панове, аби так-сяк пояснити громадянам України мету даної зустрічі. Позаяк про справжній зміст відповідної розмови він, природна річ, нам сказати не міг би і не хотів би. То чому ж Зеленському та Єрмаку під час триденного візиту до Сполучених Штатів Америки знадобилося аж дві зустрічі із другом і покровителем Путіна Генрі Кіссінджером? Дозволю собі дати відповідь на це запитання дещо пізніше. А наразі спробуймо з'ясувати, хто ці особи, яких посадило за один круглий стіл керівництво банку Морган Чейз із Зеленським та Єрмаком. Як помітно із публікації CNN, першим тут названо Еріка Шмідта, який є членом Більдербергського клубу, клубу, членами якого можуть бути лише представники світової влади. Принаймні існує така думка. Наступним фігурує імення мільярдера Майка Блумберга. Що про нього відомо? За рейтингом Forbes 2020 року він займав 16 місце в світі за розміром чистого капіталу, колишній мер Нью-Йорку. Народився у єврейській родині, батько – іммігрант із Росії. Наступний у списку Роберт Крафт, власник і директор холдингової компанії Kraft Group, яка займається виробництвом паперу, вкладає акції в спортивні клуби та у бізнес розваг, а також має понад 30 інвестицій в нерухомість в державі Ізраїль. Ось на скріні перелічені основні із цих інвестицій: Кармель, Кесарія, Хадер, Тель-Авів. А тепер, панове, варто замислитися над тим, яке питання обговорював Зеленський із Робертом Крафтом у цій зустрічі і чому Роберт Крафт взагалі виявився тут присутнім. Як було зауважено, інвестиції в нерухомість Крафт принципово вкладає лише в Ізраїлі. Чому? Тому що інвестування в нерухомість – це не основний напрямок його бізнесу. А інвестує він в нерухомість Ізраїлю лише із власних патріотичних міркувань, адже Крафт єврей. Отож виходить, що у цій зустрічі за круглим столом Україна розглядалася всіма присутніми як у перспективі другий Ізраїль.
І знаючи про це чудово, Андрій Єрмак на своєму телеграм-каналі, звітуючи про другу зустріч із Кіссінджером, вкладає у його вуста власні слова про небезпеку російської конспірології, про яку раніше він жодним словом не згадував. З якою ж метою? А з такою метою, панове, або у тому випадку, коли інформація про зустріч у Манхеттені випливе на поверхню, списати її на російську конспірологію. Наступним у публікації CNN згаданий ще один мільярдер Білл Екман. Він також народився у єврейській родині і є фінансовим партнером компанії, якої українці досить таки побоюються – BlackRock. Далі у списку публікації надходить черга згадати про присутність за круглим столом Генрі Кіссінджера. Про нього варто розповісти дещо більше, аніж про інших. Позаяк він не інвестор і навіть не мільярдер. На перший погляд, Кіссінджер виглядає в цій компанії як п'яте колесо до воза. Але якщо врахувати, що Кіссінджер також є членом Більдерберзького клубу, що він розглядається Рокфеллерами практично як член їхньої родини, а за неофіційними даними є керівником Бнай-Бріт, організації, яка вирішує безліч питань світової політики, якщо все це врахувати, тоді присутність Кіссінджера в цій компанії виглядає природною. Останнім в публікації CNN згаданий ще один мільярдер Баррі Стернліх чи Штернліх, батько якого іммігрант з Польщі, якому пощастило врятуватися під час Голокосту. Все коло питань, про що тут говорили ці люди із Зеленським та Єрмаком за круглим столом, про це не дізнається ніхто й ніколи. Проте дещо тут можна здогадатися, якщо врахувати всі відомі деталі. По-перше, пригадаймо давно відомий факт. Пригадаймо, що у 1946 році було засідання Політбюро ЦК Компартії СССР, на якому розглядалося питання про ліквідацію українського народу шляхом винищення та вивезення його решток на Сибір. Ініціатором ідеї був Лазар Каганович, і Сталін її підтримував. Але більшість членів Політбюро проголосували проти. Перед цим було обговорення, і деякі застерігали, що такий захід може викликати партизанську війну з боку українців, яка перекинеться на країни соціалістичного табору в Центральній Європі. По-друге, пригадаймо, що Путін – креатура Кіссінджера, без допомоги якого він ніколи не прийшов би до влади. Пригадаймо про багаторічну дружбу Путіна з Кіссінджером.
Пригадаймо також, як мінялася риторика Кіссінджера під час цієї війни. У минулому році він заявляв, що заради миру Україні потрібно поступитися частиною власних територій, якою саме не уточнював. У цьому році, у травні, Кіссінджер дав восьмигодинне інтерв'ю британському журналу «Економіст», у якому, як пише «Голос Америки», висловив застереження стосовно перетворення війни на захист України у війну проти Росії. Економіст про це писав так, цитую слова Кіссінджера. «Те, що зараз говорять європейці, на мій погляд, шалено небезпечно, тому що вони кажуть, ми не хочемо, щоб вони були в НАТО, тому що вони занадто в зоні ризику. Тому ми їх озброїмо до біса, даймо їм найсучасніше озброєння. А результат такий: ми озброїмо Україну до такої міри, що вона стає найкраще озброєною країною, маючи найменш досвідчене керівництво в Європі в стратегічному стосунку. Як бачимо, Кіссінджер є основною впливовою фігурою у міжнародній політиці, яка блокує постачання зброї із боку Заходу Україні, аби ця зброя, за його словами, не пошкодила Росії. І це зрозуміло, адже він і є основним організатором цієї війни, чиє замовлення виконує його маріонетка Путін. І якщо раніше Кіссінджер блокував вступ України до НАТО, то тепер, коли значна частина українців винищена, а ще більше залишило батьківщину, Кіссінджер не проти, щоб Україна вступила до НАТО. Позаяк у нього є новий план тихої окупації України, принаймні її частини. Тут мені можуть заперечити, що, мовляв, усе це конспірологія і доказів, мовляв, немає жодних. Але, панове, кожен із вас, якщо всі ви чесні люди, зустрічаються зі своїми друзями, скажімо, в кав'ярні, ні від кого не криючись. Коли зустрічаються між собою кримінальні елементи з метою організації злочину, вони роблять це таємно. Якщо Зеленський та Єрмак справді мали зустріч із американськими бізнесменами в інтересах України, тоді це їм мало б зарахуватися в актив. І Марафон би про це обов'язково розповів. Адже наша влада є подібною до тієї курки, яка коли знесе маленьке яєчко, куткудаче на все село. А тим часом про цю зустріч в Манхеттені ніхто б не довідався, якби якась компетентна особа, яка вважає за краще залишатися невідомою, не повідомила про цей круглий стіл CNN. Як бачите, ситуація тут така ж самісінька, як і під час зустрічі Зеленського та Єрмака в Омані з Патрушевим. Лише завдяки випадковості стало про неї відомим.
Здогадуюся, що адептам культу Зеленського мої аргументи очі не відкриють. У такому випадку поставлю перед ними запитання. Чому цю зустріч організував Morgan Chase Bank, найбільший інвестиційний банк у світі? Кажуть, тому що цей банк готовий сам взяти участь в інвестуванні в нерухомість післявоєнної України. Нехай і так, але, панове, не міг же цей банк самостійно організувати цю зустріч і поставити Зеленського перед фактом? Ви погоджуєтеся, що були попередні домовленості? Думаю, що погодитеся. Тоді доводжу до вашого відома ті факти, які чудово знає наша влада, позаяк вони відображені в англійській Вікіпедії. Практично щороку цей Morgan Chase Bank відкуповується від правосуддя, причому цілком офіційно. Перелічу лише деякі його дії. У 2001 році цей банк допомагав корпорації Enron проводити махінації з цінними паперами, за що мусив виплатити штрафи на суму близько 2 мільярдів доларів. У 2013 році виплатив 410 мільйонів доларів штрафу за махінації на ринках електроенергії. І того ж таки 2013 року виплатив 13 мільярдів доларів штрафу за старі махінації з іпотекою, які в 2007 році спричинили світову фінансову кризу. У 2016 році виплатив у скарбницю США 264 мільйони доларів штрафу за корупцію, яку влаштував у Гонконгу, вдаючись до підкупу місцевої влади, в результаті чого отримав 100 мільйонів доларів незаконного прибутку. У 2018 році заплатив 135 мільйонів штрафу за махінації з цінними паперами, в результаті яких отримав 71 мільйон незаконного прибутку. У минулому році виявилася його співпраця із Джефрі Епштейном, який займався сексуальною работоргівлею. І банк відкупився від позову, заплативши 290 мільйонів доларів двом позивачкам. Як бачимо, найбільший у світі інвестиційний банк є банком-шарлатаном, якого постійно ловлять на гарячому, він постійно відкупляється, але знову береться за старе. Ось із яким інвестором зв'язався Володимир Зеленський.
А тепер прочитаємо знову, що писало про цю зустріч видання CNN. Президент України Володимир Зеленський зустрівся в середу ввечері в Манхеттені з керівниками на Уолл-стріт та впливовими бізнесменами, щоб обговорити зусилля щодо відновлення зруйнованої війною країни та її економіки, повідомила CNN особа, ознайомлена з цим питанням. Як ви думаєте, чому ці інвестори не інвестували в довоєнну економіку України, але тепер різко змінили свою позицію? А я вам скажу відверто, панове, не інвестували тому, що знали, що війна все може зруйнувати, і знали це ще з перших днів нашої незалежності, якщо ще не раніше. Мені залишається нагадати, що після цієї зустрічі Зеленському та Єрмаку знадобилася ще одна зустріч із Генрі Кіссінджером, причому у присутності перекладача, аби розумів зміст розмови не лише Зеленський, але і Єрмак. Виявляється, існують речі, про які Кіссінджер не міг говорити із Зеленським навіть у присутності своїх братів по крові, й по духу, і по спільній справі. Очевидно, це був покроковий інструктаж всіх наступних дій нашої влади. А деталі вони виявлять себе найближчим часом на практиці.